Всім привіт! Я взбиваю якби не вершки, а білки з яєць, бо я печу паски. Їх довго треба не пекти, а витримувати. Тому я, скоріш за все, буду допізна це робити, тому що зараз годину стоїть уже тісто, а потім буде розформоване воно. Додані ці родзинки, ну, тільки я не родзинки використовую, а журавлину, бо в мене нема родзинок. Коротше, я дивлюсь рецепт львівської паски, але ще так сама фантазую. Ну і буду додавати журавлину, потім ще вистою, ну, вона постоїть, ну, і підніметься паска, потім тісто підніметься. Потім, коротше, формочки я зроблю із этого, з фольги, бо в мене нема формочок, але паску хотілося спекти. Я, звісно, купила багато всього, але хотілося самій, бо в мене все для цього є. І, коротше, потім в формочках поставлю, потім, коротше, запіку в аерогрілі. І ще в мене хліб печеться, тому що хліб закінчився. Так зручно, коли сам собі печеш хліб. Коротше, взбиваю. Можна міксером, у мене є там якийсь такий слабкий міксер, але хочеться так. <laughs> Час є, тому і ще ці, зараз гляну, яйця там десь варяться. От таке збила старим провіреним методом. Клас. Така воздушка получается. Цукор і білок. І це ще воно не довзбивалось. Або аби не перевзбивати. Вже таке класне. Це зверху на паски. І хочу ще накрутити такі хрестики і всякі такі витребеньки, <laughs> що обично на пасках, що я пам'ятаю, колись робили. Мені дуже подобається простий дизайн. Ну, коли із тіста прісного такий хрестик, якісь там пташки. Ну, коротше, воно прикольно. Ось коли нема формочок, можна отак от вийти з ситуації. Будуть в мене такі паски, а зверху буде такий глазурь.
І хрестики. Ну, зроблю таке тісто, запіку його, і буде така красота. Робила опару таку, воно підходило декілька разів. Це ж зараз розігріваю аерогриль. Все цвіте і пахне. Так все цвірінчить, співає, радується сонцю й теплу. Розговілась. Це така свічечка залишилась малесенька. І заяць уші розстали. <laughs> Така жара, капець. З Паски їхала, взяла таксовку. Тому що так жарко, що вже нема сили. І таксі знижки в Uber, то там 12 злотих. Ну, то я вирішила, що зекономлю собі сили і нерви. Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес! Воістину воскрес, воістину воскрес, воістину воскрес. Це я за себе і за вас. <laughs> Коротше, сонце тут дуже класно гріє, особливо в цій кімнаті. Там ще я не поприбирала, сьогодні свято, тому нічого не прибираю. Коротше, була в церкві, прийшла, наїлась, відійшла від служби. Ой. Встала рано, приїхала на 8. Думала, що сразу будуть святити, а потім служба. Ну і, коротше, стояла як баран. 1,5 години чи годину служби, а потім посвятили. Ну, коротше, 2 години просто стояла. З усіма стояли, зайняли місце, типу, щоб паски посвятили. Ну, глупость несусвітня. Треба було піти зразу і на службу. Ну, Якби не додумалась. Ну і потім посвятили, я пішла на другу службу, тому що я ж хотіла побути на службі, а не просто там постояти під церквою з кошечком. Ну і після служби батюшка святив всіх зразу і потім йшов по кругу. Тобто можна було на першу службу прийти, він би посвятив. Хоча, я думаю, на 8 годину було більше людей. Ну, вже як вийшло. Ну, коротше, визвала потім Uber, тому що жара піднялась неймовірна, наче в Єгипті. І визвала за 12 злотих. А він такий хитрий, чи я не знаю, поїхав за річку, а потім розвернувся, поїхав на мій Ремберто. Я думаю, ну ладно. Дивлюсь, у мене рахунок додався на Uber, типа оплатіть там 5 злотих. Справа не в тих 5 злотих, а просто в принципі. Ну, я нашла там, вибрала пункт, що водій вибрав неправильний маршрут. А він, типу, від Віленського проїхав за річку, по кругу. Можливо, це так робиться, щоб більше, типу, грошей було, а можливо, по незнанню, не знаю. Ну, коротше, відмінусували ту суму 5 злотих, 4,23 там чи щось таке. Типа, моментально система відмінусувала. Ну і все, нічого не видно. А то дивлюсь, думаю, не поняла, оплатіть, типа, рахунок, бо у мене ж не карта прив'язана, а бліком. Ну і це безпечніше, вони не можуть автоматом зняти гроші. А так би зняли автоматом і все. І докази потім. Ну, скоріш за все, теж би вернули, але таке собі. Коротше, тут дуже сонця багато. Тут будуть квітнути квітки, а деякі не витримують таких температур, тому треба буде переставляти, якщо будуть сохнути. Оце кавове дерево, наприклад, не любить. Коротше, дуже класно, мені тут подобається. Правда, зараз дуже вже жарко, треба включати кліматизатор. Тут є кліматизатор, вон, бачите, він дуже класно холодить. У мене тут ще гора. Реально, я вчора все затягнула, але в мене не вистачило сили поскладати. Ну, я поскладаю, хоч просто нормально, вже завтра буду починати складати. Бачите, яка гора. Трошки все-таки склала, шафа там майже пуста, тільки плаття, ну, всі там на вішаках. А тут я поприбирала, тому що завтра буде вже клієнтка на масаж. Так то я не ставила як робочий день, завтра ж другий день Пасхи.
Ну і тепер у мене по стінкам картини, їх можна буде роздивлятися і купити. Тому що ляльки, якось у мене клієнти не купують ляльки. Ну от прийшов на масаж і купив ляльку, не було такого. Тому я ляльки переставила сюди, ось тут. І ляльки буду просто показувати людям. Тут більш прохолодна кімната. Не така сонячна, як в тому кабінеті. А оця, звісно, це взагалі. Ну, яскравий диван, дуже прикольно. Мені дуже подобається, як тут все обставлено. Тут полиця, типу, з всякими олійками. Нічого нема, ніяких шухляд, тільки умивальник. Тому що, в принципі, не звать же клієнтів сюди, щоб мили руки. А ось зайшов зразу там, ну і дезінфектор там є, якщо мені треба, чи руку сполоснути. Раз уже купила, хай буде, тому що я його за таку суму, за 1300 не продам, а за 3 копійки віддавати я не хочу. Ну, то есть, якби за таку ще суму, то ладно, можна. Можна попробувати продати, бо я ще не пробувала навіть. Тут плакат висів, відвалився, але сюди треба якийсь плакат, зв'язаний з масажем, повісить, бо свердлить на цю стіну не можна, бо вона із, ну, така, наче з картону. Ну, коротше, отак. Зеркало трошки нижче буде, цього кліматизатора тут не буде. Ну і все. Вчора стирала, все поперестирувала, штори з того кабінету. Тут не буду штори вішати, тому що тільки пилюка збирається. Боже, які вони були грязні, ці тюлі. Особливо там наверху. Тут є отакі заслони, так що можна буде заслоняти. Коротше, оце ще розібрати не буду сьогодні. Хіба що хочу стол передвинути, щоб половик можна було, бо двері не пускає. Ну, коротше, цей половик не пускає відкриватись двері. Тому, можливо, подвину трошки стіл і тут цю гору поскидаю в куток. Я вже не розбиралась, просто кидала, тому що то без смисла. Все одно треба брати маленькими частинами і шукати місце розкладати. А то ще треба помити, бо то мені додатково дали. І тут є ще такий шкаф додатково. Коротше, все переставляю, поховаю, телевізор може підключити, буде він тут стоять. Там у кабінеті він не потрібний.
Ну і так, дуже жарко, звісно. Надіюсь, що квіти не посохнуть. Частіше, може, підливати треба, але тепер вже є вода, тому, звісно, не проблема. Ой, так нагрілося. Треба ввечері їх поливати, щоб вони не погоріли. Тут будуть добре рости. Тільки зволожувати треба їх трошки, щоб вони не погоріли. Ну, так класно я придумала за цими полками, чисто для картин. Ну, там на вішалці не буде стільки навішано. Поховаю в шафу. Коротше, тут уже на дивані так припікає добряче. Коротше, мені дуже... Блін, коротше, опять це слово паразит. Мені дуже подобається в цьому кабінеті. Кошечок гарний. Хотіла ще там, купила квітки штучні, хотіла додати, але вже так, як є. Не було часу на то. 2 дня перевозила речі і допомагали мені люди там частково. А тут, кстати, півні кричать десь у людей. Так добряче чудно. Тут гарний у мене вид на вікні. Оця квітка велика і ці маленькі. Так лежиш, дивишся, так класно. Але для квітки то добре, наче. Наче вона кайфує <laughs> від сонця. Таке у мене відчуття. Щас я їх трошки попідливаю. Бо реально сонце так нагріває, що вазони гарячі. Може, навіть прийдеться трохи чимсь ховати. Ну, коротше, чимсь прикривати вікна, щоб воно не пекло так страшно.